Близько 1500 дітей-сиріт всиновили в Україні минулого року. Більше половини з них завдяки порталу «Сирітству.ні» фонду Ріната Ахметова. Родина Карбовських із селища Шевченка саме на порталі побачила фото Богданчика та відразу вирішила – цією дитиною вони хочуть опікуватися. Історія всиновлення в сюжеті Вікторії Чистюхіної.
Богдану 2 роки і 8 місяців. Після народження його кинула рідна мати. Він міг ніколи не відчути затишку оселі та любові близьких. Але за волею долі Богдан живе у повноцінній родині.
Вот с первых дней он наш, и все, и другого ощущения у меня никогда не было. Он очень социальный, очень открытый, очень любвеобильный, очень ласковый. Он, ну, вообще он идеальный ребенок.
Бажання всиновити дитину у родини Карбовських виникло не випадково. 3 роки тому подружжя потрапило в автомобільну аварію та могло загинути.
Думаю, если мы не выжили, значит, не зря. Если не зря, значит, нужно что-то хорошее сделать. А что ж хорошее я могу сделать? Я, наверное, могу усыновить ребенка.
Але всиновити дитину в Україні не так вже й просто. Це тривалий процес, пов'язаний з оформленням значної кількості документів та бюрократичними перепонами.
Каждый ребенок – это финансирование на это заведение. Ну, это меркантильность, это, ну, как бы дети воспринимаются как ресурс.
Єдиний сайт в Україні, що містить відкритий доступ до інформації про дітей-сиріт – портал фонду Ріната Ахметова «Сирітству ні». Батьки, які хочуть всиновити дитину, можуть дізнатися, які кроки треба зробити, щоб швидше забрати дитину в сім'ю. Ксенія та Олексій у такий спосіб знайшли Богдана.
Это 100% работает. И я считаю, что если бы не этот сайт, то я не знаю, как бы, что было бы дальше. Как бы мы нашли бы, например, Богдана.
На той час Богданові було 7 місяців. Його забрали із притулку у Прилуках.
Я ему купила джинсовый этот пуховичок, джинсы с заниженной мотней, там сапожки меховые, ну все, чтобы мой мальчик был красивым.
Програма «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова працює вже понад 6 років. За цей час майже 8 тисяч дітей в Україні знайшли батьків.
Спасибо вам за то, что организовали этот проект «Сиротству нет». Это уникальный проект, подобных ему нет в Украине. И вы, наверное, сделали для усыновления сирот больше, чем все наши госслужбы вместе взятые за все года.
8 тысяч детей, которые сейчас воспитываются в семьях, они приносят радость своим родителям, то есть они счастливые дети, то есть они ходят в обыкновенные школы, они общаются с другими детьми, которые тоже воспитываются в семьях.
Після всиновлення Ксенія Карбовська залишила кар'єру юриста та вирішила працювати з дітьми. Зараз вона спеціаліст Центру розвитку дітей із особливими потребами.
Я не знаю, какой она была юрист, но я думаю, педагогом она может быть отлично. Человек, прошедший какую-то школу, который приобрел личный опыт Пребывание с таким ребенком, понимая его потребности и сложности воспитания, это важный человек.
Зважаючи на досвід Карбовських, їхні знайомі також всиновлюють дітей або принаймні замислюються над цим, каже Ксенія. Жінка не виключає, що у майбутньому у їхній родині може з'явитися ще одна прийомна дитина. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».